Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. І ось я на хвилі свого такого нового захоплення трояндами весільної серії від Девіда Остина. А саме мене до них так надихнули мої красуні Констанс і Беатріс. І ось була я знову ж таки там само в гостях, де я знімала Бурбон Стріт, побачила красуню Edith. От, і задумалася про неї серйозно. У мене нема, я не планувала. Але ось я подивилась, і вона мені сподобалась. Я не знаю, не можу пояснити, чим. Я не сказала б, що в неї надзвичайно щось цікаве в барві, щось там таке аж неймовірне ще не бачила, але чомусь от вона є таке, не знаю, глянув, ой, ну, щось таке зацікавило, якби тьохнуло, коли я дивилась на неї. Вона, звісно, цікава навіть на сайті Девіда Остина, от весільна серія, де описана, там зазначено, що це сорт вийшов з цікавим таким, ну, взагалі двоколірним, так, вираженим таким контрастом. А насправді тут можна вловити більше, я б сказала, відтінків барви. Та навіть та абрикосова вона різної насиченості, і жовтуватість, і рожевуватість, і кремовість, і взагалі дуже цікава. І навіть трояндарії, виявляється, я її описала вже давніше. Там є світлини з саду пані Галини Микитинець. Надіємося, що той сад збережеться, і господарство збережеться, і звільнять його від окупантів. І ось вона там на світлинах вона неймовірна, бо там в одному суцвіті є дуже багато, я б сказала, відтінків. А ще й вона запашна, вона має нотки миру, ну, цікава, цікава, знаєте, і вона форму свою міняє, от коли вона тільки розкривається, там, згідно світлин на сайті Девіда Остина, бо я не бачила її в усіх етапах, бо в мене її нема. Я от заглянула тоді, вона була на такому стані, чи на такому етапі. Я її зазнимкувала, зафільмувала. Ось, але я припускаю, що вона відкривається, звісно ж, не відразу повністю, а все ж таки є такою більш закритою, такою формою схожою, мабуть, до Констанції і так далі. Ось тому там, я от задумалась серйозно про неї, якщо чесно. Ну і так, вирішила відзняти і підготувати відео і показати вам, якою вона може бути ось в наших кліматичних умовах. На першу хвилю квітування. Кущик молоденький ще, поки що маленький. Ось, цікаво, якої він потужності може бути. Чи такий, як Беатріс, чи такий, як Констанс, чи такий, як Джуліет. Цікаво буде послухати ваші думки, відгуки, ваші враження про неї.
Ось наскільки вам відчутні пахощі в цій троянді, і наскільки вам вдавалося зловити, побачити так у ній ось в одному суцвіті ось оцю таку, ну, різнобарвність, розмаїття барви. Звісно, я ж припускаю, що це залежить від того, там, скільки квітів буде розкрито і на якому етапі вони будуть розкриті. Якщо тільки починає, то це одна тональність чи насиченість. Коли вона вже добре квітне, то це вже інші. Тому ось буду дуже вам дякувати за відгуки. А в мене такі про неї враження склалися принаймні відразу позитивні. І так, буду дякувати за відгуки про стійкість до захворювань, бо зараз те, що я бачила, щільне дуже листя, гарне, глянцеве таке, ну, здорове, виглядає дуже надійне. Дякую за увагу, дякую за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!